Моє відео з рецептом хліба в рукаві набрало майже 4 мільйона переглядів. Також я отримала зворотній зв'язок з позитивними відгуками від своїх підписників. І це мене дуже тішить, я вам дуже вдячна, дорогенькі мої. А сьогодні я хочу спробувати випекти хліб в такому казані. Знайшла його в кладовці, коли прибирала. Складові тіста будуть такі ж самі, як і в попередньому рецепті. До борошна додаю сухі дріжджі, сіль, цукор, олію та воду. Цього разу тісто вимішую прямо на поверхні, бо минулого разу місила на силіконовому коврику і воно дуже липне, на поверхні комфортніше. Вимішую хвилин 10, додаючи потрохи олії. На вимішування тіста в мене пішло 3 столові ложки олії. Тісто накрила плівкою і залишила на 2 години. Воно збільшилось десь в 3 рази. Тісто обминаю і на припиленій борошном поверхні формую хліб. Кладу хліб в казан і гострим ножем роблю надрізи. Даю постояти хлібу 20 хвилин, щоб він підійшов, а потім випікаю при 180 градусах. В процесі випікання кришку казана я не відкривала. І випікався хліб у мене приблизно 1 годину. А тепер послухаємо хрускіт. Загортаю в рушник до охолодження.